І до інших тем. У Шевченківському райсуді Києва в черговий раз розглядали справу проти відстороненого міського голови Черкас Сергія Одарича. Його звинувачують у незаконному звільненні трьох заступників міського голови та стількох же працівників мерії. Цього разу допитали кількох свідків. Під час допиту сплели факти, що повністю руйнують обвинувачення. Нагадаю, правоохоронці активно взялись розслідувати справу Одарича відразу після його усунення з посади.
Знову Київ, знову суд. Столична Феміда в черговий раз розглядає справу проти відстороненого міського голови Черкас Сергія Одарича. До зали засідань Шевченківського райсуду сьогодні запросили на допит свідків зі сторони обвинувачення. Коли, як і за яких обставин були звільнені шість працівників мерії, головне, що з'ясовує суд. Засідання триває майже чотири години. За цей час встигають допитати лише трьох свідків. Найцікавіший виступ Володимира Баглая – це колишній керівник відділу кадрової роботи міськвиконкому. Той повідомив, що звільнення трьох заступників міського голови відбулось за рішенням депутатів міськради, а звільнення працівників мерії депутата та Мироненко на підставі актів службових розслідувань. Результатом засідання неабияк задоволений Сергій Одарич. Каже, покази свідків повністю руйнують картину обвинувачення. Наприклад, твердження, буцімто звільнення пані Мироненко, колишньої начальниці управління економіки, призвело до серйозних захворювань, виявилось неправдивим.
Виявилося при допиті головного лікаря, що її поганий стан визначений, так би мовити, на підставі її особистих тверджень. Очевидно, ми будемо запрошувати ще того лікаря, який лікував, але зразу очевидно, що оскільки його, її лікував лікар-терапевт, то мова не йде про якісь серйозні захворювання.
Сторона обвинувачення коментує результати судового засідання дещо стриманіше.
Все іде відповідно до вимог кримінально-процесуального закону, відповідно до визначеного порядку. Триває такий ретельний допит свідків, що в принципі і має відбуватися.
Говорять, запросять на допит ще десятьох своїх свідків. Клопотатимуть і про отримання свідчень від додаткових свідків. А ось адвокат Одарича Микола Кудрявцев висловив обурення тим, як саме допитували свідків.
Дуже багато намагань змусити свідків дати вигідну відповідь. Як на мене, це є неприпустимим і це вже набуло певної оцінки суду.
Крім того, говорить Кудрявцев, справа Одарича до суду б і не дійшла, якби свідків як слід допитали ще під час досудового розслідування. Наступне слухання у столичному суді відбудеться вже четвертого грудня. Допитуватимуть знову свідків обвинувачення. На наступних же засіданнях збиратимуть покази від свідків захисту. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.